Діти, давайте привітаємося, скажемо доброго ранку! Доброго ранку! Молодці! Повторюйте за мною. Нас сонечко зустрічає!
Нас сонечко зустрічає!
У літочко біжить!
У літочко біжить!
На сонечко чарує!
На сонечко чарує!
Дарує нам дива!
Дарує нам дива!
Яка весела, радісна!
Яка весела, радісна!
Чудова в нас пора!
Чудова в нас пора!
Молодці! Отже, діти, чудова літня радісна пора. Зараз ми з вами проведемо веселі естафети, а також давайте скажемо наш девіз. Отже, спорт
– це радість!
Спорт
– це дружба!
Спорт
– це сила!
Спорт дає усім нам крила! Молодці! Готові до естафет?
Так!
Поплескали. Давайте скажемо, перш ніж розім'ятися, нам треба позмагатися. Готові? І...
Фізкультурою ми дружим?
Так!
Різні вправи любим дуже.
Показали пальчики? Так.
Підборіддя вверх підняли.
Підняли підборіддя, діти.
Головою помахали.
В сторону. Вправо, вліво. Виходить? Так.
Сонце й друзі привітали.
Привітали.
Плечі вгору, плечі вниз.
Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Молодці.
На сусідів подивись.
Подивилися на сусіда. В одну сторону, в іншу. В одну, в іншу.
А тепер вчимось літати.
Полетіли. Крила підняли. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз.
Треба руки нам згинати.
Згинаємо ручки. В лікті. В сторони. Зігнули, в сторони. Зігнули, в сторони.
Пальці плечі ухопили.
Ухопили пальчики. Ухопили всі пальчиками плечики.
І швиденько полетіли.
Полетіли, крильцями помахали. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз.
А тепер ми у воді.
А тепер
ми у воді.
У воді попливли.
Ми пливемо у човні.
У човні пливемо.
Виконали вправи вміло.
Показали пальчик, виконали вправи, діти. Так.
Дуже я тепер зраділа.
Поплескали.
Руки вгору всі підняли.
Підняли ручки вгору.
Ними дружно заплескали.
Заплескали. Так, розігрілися трішки? Так. Отже, побігли до естафети. Отже, зараз буде естафета «Перенеси куб». Приготувались? Один, два, три. Почали! Яка називається «Склади віночок». Зроблять наші дівчатка. Один, два, три. А зараз проведемо естафету з нашими вихователями. Давайте підтримаємо і подивимося, чи вміють вони вертіти спортивне коло. Подивимось, діти? Так! Отже, один, два, три, почали! Отже, я вам буду Показувати картинки, а ви повинні відгадати. Так, що в нас на картинці?
Метелик!
Так, метелик. Як метелик може політати? Показали. Так, ручками помахали. В сторони, правильно?
Так.
Так. Друга вправа у нас. Хто це, діти? Так, це собачка. Що може собачка зробити? Ні, ні, ні. Пострибати. Пострибати. Далі, хто це в нас? Ведмедик. Ведмедик. Як може ходити ведмедик? Ми вивчали. Хитаємося з ніжки на ніжку. Так. А зараз, діти, хто на картинці? Так, це кіт. Так, можемо пострибати. З ніжки на ніжку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. І ще одна картинка у нас. І це зайчик. Пострибали, як зайчики. Добре. Так. Ще одна картинка. А ви не вгадаєте цю картинку. Хто це?
Дельфін!
Дельфін! Як може дельфін попливти? Так, так пливе вся рибка. Показуємо ручки догори, молодці. А тепер що на картинці, діти? Сонечко, що воно робить? Посміхнулися, показали свої посмішки. І ще одна картинка у нас. І це... Ой, ми все побачили! Серденько! Як ми можемо показати пальчиками серденько? Так, серденько. Молодці, вам сподобалась така гра? Поплескали. А зараз ми з вами затанцюємо чудову руханку з чим? З кульками. Так? Добре.
Є у мене гарна кулька, кольорова і яскрава, кругла, наче мильна булька. Ой, яка ж вона цікава. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, Усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом. Вміє весело стрибати, кулька, наче зайченята, а ще високо літати вміє кулька запальна. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом.